Експрес-латання. Укравтодор взяв на себе підвищені зобов'язання. Чиновники пообіцяли у короткі терміни навести лад на дорогах. Але буде він не капітальний, адже грошей вистачає лише на косметичне пломбування ям та вибоїн. Коли ж чекати хоча б мінімального покращення на автошляхах, дізнавалася Іванна Куртяк.
Так активно латають колишній автобан Київ-Одеса. Сьогодні тут усі чиновники автодору. Після зауважень прем'єр-міністра дорожники з високих кабінетів вирішили спуститися до ям і проводити нараду під акомпанемент отаких агрегатів.
Що це у вас таке?
Дуйка називається. Дуйка. Видуває, да, видуває із ям мусор. Робить ями чистими. І після нього вже йде обробка емульсії і гарячий асфальт.
Ремонт на автобані латковий, та робітники стверджують, все це тимчасово. Їх завдання сьогодні лише забити ями.
Думаємо, до капітального ремонту должно видержати.
В Укравтодорі пояснюють, капітальний ремонт на шістдесятикілометровому шматку дороги між Києвом і Одесою планують закінчити до літа наступного року.
І вона буде мати такий вигляд, як Київ-Житомир, десь через півтора року.
Загалом в Україні обіцяють полатати одинадцять тисяч кілометрів доріг. Передусім роботи планують провести на дорогах державного значення. Натомість компанії «Автомобільні дороги України» кажуть, що ремонту потребують практично всі автошляхи держави, тоді як грошей на їхню реконструкцію замало.
Для того, щоб всі дороги України привести в порядок, то бюджету України не вистачить. Тому, на жаль, ми виходимо із реальної, із реалій, які є фінансування. Річний план у нас по кошти, які будуть спрямовані на поточне і утримання, буде складати біля трьох мільярдів карбованців.
Як довго прослужать поремонтовані шляхи, відповісти не береться ніхто. В Державно-дослідному інституті кажуть, скільки б українські дороги не ремонтували, ефекту не буде, бо побудовані за старими нормативами.
Не можемо дати гарантію. Чому? Тому що коли латаємо ті дороги, які вже відслужили свій термін служби, якщо ми використаємо навіть самі сучасні матеріали, самі сучасні технології, ті покриття служити вже не будуть. Не будуть служити по одній простій причині, що вони вичерпали свій уже ресурс.
В Укравтодорі також гарантій не дають. Втім, обіцяють, ямковий ремонт завершать до першого травня поточного року. А от з капітальним поки не поспішають через недостатнє фінансування. Іванна Куртяк, ТВі.